Тракторець ще раз проїхав, докидав добрива, бо не виставлена була норма, скільки викидає. Ось дивіться, як розкидає. Зараз край ще раз відійду, щоб звалити решту цього бур'яна. І вийшло все чорне. Тому продовжуємо працювати. Так, продовжую дискувати. Частина вже здискована. Трохи лежить солома там, де зупинявся комбайн, але зараз тягнеться ще. Поле тут у нас трішки неправильної форми, але нічого. Дискую я не дуже глибоко, посів пшениці, мабуть, сантиметрів п'ять, п'ять-сім. Зараз підчіпляють сівалку до Д Т З, виставляють домовисів і будуть їхати одразу сіяти, поки в землі ще є волога. А там, можливо, підуть дощі, і вона швиденько зійде.
І так, це поле здисковане. Зараз он вже почали сіяти пшеницю. Вже підходити не буду, бо трохи ще є роботи. Зараз край ще відійду, підравняю там, де йшов, і поїду дискувати далі, щоб сьогодні максимально встигнути зробити роботи. Сівалка Поліна два чотири, як завжди. Хто запитував, вона все в строю, все працює, сіє. Тому продовжуємо працювати. Всім привіт! Хоча на початку зустрічі вітався, але пройшов майже тиждень. Не вийшло познімати, як сіяли, бо я їхав попереду з дисками, а сіяли вже після мене. Поле те я здискував, і тільки потім почали сіяти. Далі поїхав роз... розділувати городи, тому на городах також не вийшло познімати, бо я трохи швидше це все закінчив. Закінчили ми з обмолотом своєї сої. Людей ще комбайн працює, бо залишалася необмолочена соя. Ми ж закінчили посівну озимих злакових також завершили. Залишилось тільки попрацювати трохи зі стернею. А така стерня у нас була після сої, після нашого комбайна. А такий результат виходить після цих дисків. Тому продовжую працювати, вже частинку цю зробив. Далі ще є де розгулятися. Буду працювати далі.